Сьогодні ми розглядаємо на уроці цикли з передумовою. Так, в чому полягають цикли з передумовою? Ну, по-перше, дається якась певна умова. Ну, у вас зараз на екрані блок-схема. Всі умови ми робимо в отаких от ромбіках. Е, Якщо умова виконується, тобто істина, воно йде на якусь серію команд. Цю серію команд називають тілом циклу. Якщо умова не виконується, ми виходимо з цього циклу і йдемо далі по нашому алгоритму, що саме нам потрібно зробити. Як це реалізується мовою Python? Ми записуємо команду доки. Доки англійською мовою while, тобто while, наприклад, а менше п'яти, то ми повинні весь час там додавати до А одиницю. Тобто, поки виконується логічний вираз, ми ставимо двокрапку, і після двокрапки, коли ви натиснете Enter, тут буде відступ, він має бути, ви його не видаляєте, тому що якщо видалите відступ і почнете з початку рядка, у вас буде видавати помилку. Тобто, все, що з відступом, це буде стосуватися тих команд, які мають виконуватися в цьому циклі. Ну, наприклад, доки А менше п'яти, ставимо двокрапку. І хто мені скаже, що означає отака команда А плюс дорівнює один? А плюс дорівнює один. Ну, ваші варіанти, що це означає?
Що А більше одного.
Ні, що до А весь час додається одиничка. Тобто ми можемо написати А дорівнює А плюс одиниця, або можемо написати А плюс дорівнює один. І так, і так мова Python сприймає це е, команду як до попереднього А додати одиницю. Повна форма розгалудження буде містити ще і else. Else означає інакше. Тобто, доки виконується умова якась, ми сюди записуємо логічний вираз, ставимо двокрапочку, тут іде якась серія команд, їх може бути одна або декілька. Все, що стосується циклу, ми пишемо із отаким відступом. Далі, якщо вже команда не виконується, ми робимо команду інакше, знову двокрапка і відступом пишемо те, що нам треба в інакше. Ну, наприклад, розглянемо повну форму. Доки А менше п'яти, ставимо двокрапку і знаходимо значення S. S дорівнює до S додаємо А. А, получається, в нас знову до попереднього А додається одиниця. І пішла команда інакше. Інакше ми пишемо вже із рядочка спочатку без відступу, тому що ось у нас в циклі ось тільки дві команди працює. Інакше, тепер тут відступ пішов, що робити, якщо інакше? Надрукувати, сума не зміниться. Ось у нас написаний приклад, як ми реалізуємо це мовою Python.
А мож, а ви не могли, будь ласка, повернутися на минулий слайд, я не дописав просто.
У вас цей сайт е, є, слайди ці є у вас на Human, тобто ви можете їх, в принципі, е, подивися, візьми ще як варіант заскріню цю сторіночку, потім допишеш її. Домовились?
Добре, тоді дякую.
Так. Ну і на Human є ця презентація. Тепер подивіться, тут треба нам подумати, як нам для самостійного розв'язання треба скласти деяку програму для обчислення суми цифр трицифрового числа. І потім ускладнити цю програму, ну, наприклад, використовуючи ознаку подільності на три, додайте умову, чи буде число ділитися на три. А ознака подільності на три з математики, давайте пригадаємо, це шостий клас, на три діляться всі числа. Продовжіть мою фразу.
Е, Сума яких ділиться на три.
Сума цифр яких ділиться на три. Наприклад, число дванадцять, ми додаємо один плюс два, получається три. Якщо три ділиться на три, значить і дванадцять ділиться на три. Тобто таким чином вам в програму ще треба додати якусь певну умову. Ну, давайте реалізуємо ось першу частину цієї програми мовою Python. Знову ж таки, нам потрібно Python відкрити. У Python ми натискуємо File, New File, або ви можете перейти на будь-який онлайн-компілятор Python і в ньому писати, або ви можете складати на вашому мобільному телефоні, є Padroid програма. Padroid три якраз це той самий Python. Ну, перший крок, мені необхідно увести ціле значення числа. Яку команду це зробити? Хто мені допоможе?
While.
Е, А дорівнює int, е, далі в дужках input,
Угу.
е, input. Відкриваємо дужки, закриваємо дужки і ще раз закриваємо дужки.
Так, як змінити цей рядок, щоб у мене воно писало «введіть ціле число»? У дужках оцих, в лапках.
Написати print е,
Ні, ми отут в лапках прямо в інпуті напишемо «введіть ціле число». Давайте так зробимо. Введіть число. Так, ось ввели число. Не забуваємо, що всі команди далі англійською мовою. Тепер, оскільки нам треба суму цифр числа порахувати, то ми початкове значення суми однозначно робимо нуль, щоб у циклі в нас до попереднього додавалося наступне число. Тому попереднє значення нам обов'язково треба. Який цикл буде, як ви думаєте? Ну, це вже йде нове, доки, так? Доки наше число, я напишу число в нас А, ми позначили.
Тамара Львівна.
Так, говори.
А в другому рядкові що там написано було, не видно?
S дорівнює нулю.
S дорівнює нулю.
Тобто початкове значення суми позначили S, і воно дорівнює нулю. Далі даємо умову, доки наше число більше нуля. Ну, яким чином його на цифри ми розділяємо? Ми шукаємо остачу від ділення на десять і цілу частину від ділення на десять. Тобто до S, S дорівнює, до S попереднього додаємо, ну, остачу від ділення на десять від числа А. А, як, якою командою остача від ділення? Що ми робимо за значок? Ой-ой-ой, треба було спочатку вас на тести пустити. Остача від ділення – це відсоток, десять. Так, ну і тепер цілу частину цього числа ми знаходимо. Тобто пишемо А дорівнює А двічі, ставимо таке і на десять. Двічі похила рисочка, тобто воно ділить на, націло. Ну, в принципі, в циклі воно буде весь час остачу від ділення убирати, цілу частину і знову шукати остачу від ділення. І це все додавати до суми. Ну, тепер спробуємо вивести значення суми. Тобто ми пишемо print і в дужках записуємо сума цифр. Ну, давайте ще й напишемо, щоб воно в нас писало сума цифр. Так, і після лапок кому поставлю. Так, і отут англійською мовою, ми українською мовою пишемо сума цифр числа дорівнює, ну і написали скільки. Ну, давайте спробуємо, що ж у нас програму запустити. Тобто натискуємо Run Module, натискуємо ОК. У нас з'являється, куди записати. Ну, давайте напишемо сума. Нас питається, введіть число. Ну, давайте введемо число сто двадцять три. Як ви думаєте, яку суму має порахувати нам комп'ютер? Додайте, що нам має вивести?
Ну, треба поділити на десять.
Ну, почекай, ми попросили вивести тільки суму, а ми шукали суму цифр. Тобто, воно має порахувати суму всіх цифр.
S,
Скільки воно має видати нам? Хто скаже?
Шість.
значить,
шість. один плюс два плюс три, шість. Давайте перевіримо. Сума цифр шість дорівнює шість. Правильно нам порахувало?
так.
Так, звичайно. Далі знову я натискую Run. Ну, давайте введемо навіть не трицифрове, а якесь ось два, три, чотири, п'ять. Яку суму цифр має видати нам?
Е,
чотирнадцять.
чотирнадцять. Видало чотирнадцять?
так.
Так.
Так, тобто програма працює правильно. Отже, ми зробили першу частинку програми. Другу частинку я вам підказувати не буду, оскільки ми з вами умову, якщо то, вивчили на попередніх уроках. Тобто вам до другого цього завдання потрібно буде додати умову, що чи ділиться число на три, щоб воно видало. Ну, а для цього треба буде перевірити оцю ознаку. Якщо сума цифр ділиться на три, воно має вивести вам, що, ну, що там? Ну, що число ділиться на три. Розглянемо наступний приклад. От нам треба, наприклад, написати програму, яка задане ціле число перетворює на число, яке записане навпаки. Ну, наприклад, ми ввели число сто двадцять три, воно його перевернуло і ззаду наперед прочитало. три, два, один, триста двадцять один. Розглянемо блок-схему до цього нашого задачі. Це, до речі, задача з вашого підручника і блок-схема також, просто ось тут, щоб ми її краще побачили. І так, перший крок – це ввести ціле число А. Ми пам'ятаємо, що це в нас команда А дорівнює int input. Далі подаємо значення n допоміжне, яке початкове дорівнює нулю. Чому саме нуль? Треба взяти те число, яке не вплине на наш результат, а це буде наша сума, а на суму не впливає нуль, тому що нуль, коли ми додаємо, то це буде те саме число. Тепер доки йде умова. Ось ми бачимо зацикленість у нас, ось бачимо цикл йде. Доки умова істинна, ми виконуємо ось таку серію команд і знову перевіряємо умову. Ось цикл пішов знову, умова істина, пішло серія команд. І знову пішло, перевірило умову, умова хибна, вийшло із цієї програми і вивело нам ціле число n. Реалізація в Python. Тобто ми записуємо А дорівнює int input, даємо n дорівнює нулю, те, що в нас в блок-схемі написано. Далі записуємо доки А більше нуля, шукаємо якесь допоміжне z, це буде остача від ділення на десять, А ми будемо, А у нас буде цілу частину видавати на десять, тобто вже зменшувати це А на одну циферку. Далі n дорівнює n помножити на десять і до n додається z. Тобто, що в нас відбувається? Відбувається, що число ось в разі оцього алгоритму, воно перевертається. І ось коли ми введемо чотириста сімдесят два, воно нам видасть двісті сімдесят чотири.
А що значить е, два слеші? Ви могли, будь ласка, повторити?
Оце у нас ділення націло. Ну, наприклад, триста двадцять чотири, якщо ми поділимо на десять, скільки математично це буде?
Е, дві цілих чотири десятих.
Ну, якщо двадцять чотири на десять, дві цілих чотири десятих. Якщо ти зробиш отакий один слеш, якщо ми зробимо два слеша, то воно цілу частину тільки візьме, тобто візьме тільки дві цілих. Уже чотири десятих не буде писати. Зрозуміло, ми про це говорили на минулих уроках.
Добре.
Тобто один слеш, воно нам видасть дві цілих чотири десятих, як ти сказав, а два слеша видасть два в цьому випадку, тобто тільки цілу частину. Зрозуміло?
Добре, дякую.
Так, добре. І так, е, знайдіть, хто мені знайде помилку, записану в цьому програмному коді. Ось у мене є програмний код. Сказано, у перший день спортсмен пробіг х кілометрів, потім кожного дня збільшував пробіг на десять відсотків, ну, тобто, виходить, пробігав сто десять уже відсотків від попереднього значення. За даним числом y визначте номер дня, за який пробіг спортсмен, е, спортсмен е, не менше y кілометрів. Ну, будь ласка, де тут помилка саме в програмному? Ну, математично тут, допустимо, написано правильно, а як знайти
Лапок нема, там, де ім, input.
input, кого немає?
Лапок ну, зверху тіше.
А ми можемо тут лапки не ставити. Якщо ми хочемо, щоб щось у нас тут е, вивелося, ми пишемо в лапках. Якщо не хочемо, не пишемо, це не, це не є помилкою, це не дасть помилку в програмному коді. Помилка – це коли ви запустили, а у вас червоним там висвітилося і написало там по-англійськи е, слова помилки. Ну, дивимось, перший, другий рядок правильно? Вводимо, вводимо Y, вводимо Y.
Так.
Хорошо, Z. Ну, дали знак.
Може, може, повинна дорівнювати нулю?
Правильно. Ну, якщо суму считать, то да, Z дорівнює нулю. Хорошо. Що далі? Тут є орфо, е, ну, синтаксична помилка. Тобто не...
Ну, як на мене, потрібно знак е, б- перевернути більше. Наприклад, Х більше Y, поки.
А чому ти вирішив, що X більше Y? У нас може бути і менше. Допустимо, ось тут код програми записаний, да? Але є синтаксична помилка. Пам'ятаєте, я вам говорила, є синтаксичні, є логічні помилки. Логічна помилка, її важко знайти, вона скрита, вона видає результат, але неправильний. А синтаксична відразу вам червоним пише, там, що є помилка. Отут є синтаксична помилка. Яка? Хто знайде?
Синтаксичні.
А, можливо, там, де в передостанньому е, рядку немає відступу.
Ну, можливо, можливо. Відступа немає. Це якщо це робиться в умові, хорошо. А що ще? Ну, хоча і, і з оцим...
І ще там плюс, і далі дорівнює потрібно написати.
Е, Що?
Після е, плюса дорівнює написати потрібно. Плюс дорівнює один.
Можна і так, але й отак не буде помилкою. Тобто так, ну да, якщо це в циклі робить, це по- має бути відступ. І ще одна помилочка. Давайте пригадаємо, як ми е, дробові числа маємо написати? Наприклад, три цілих п'ять десятих.
Float, float.
Не зрозуміла ще раз?
Float, по-моєму.
Ну, от, а як ми пишемо, наприклад, три цілих п'ять десятих мовою Python?
Замість і потрібно.
Ми пишемо три, далі що?
Далі крапка.
Крапка і п'ять. Подивіться, як тут написано.
Так. Тут е, кома просто.
То це є помилка?
Так.
Звичайно. Отже, тут, де одна ціла одна десята, треба писати через що?
Через крапку.
Через крапочку. Добре. І так, переходимо е, до ваших тестів. Тобто тут ми із вами з помилочкою розібралися. Отже, е, зараз ви приступаєте до виконання тестів і е, домашнім завданням вам треба буде все ж таки ось оце завдання, воно є на Human, зробити там, де скласти програму обчислення суми трицифрового числа, те, що ми сьогодні з вами проговорили, і програму на уроці ми записали, але треба її доповнити ще ознакою подільності на три. Даня, що ти хотів?
Так, а тест зараз треба проходити или до кінця дня?
Ну, ви зараз, у вас урок ще йде, так ви зараз і проходите.